Thank you. Так. Необхідності додатково роз'яснювати проші mm права -hmm. з кісне. Захисник ознайомилися з мене, Шановний, Шановність, так. Все вам зрозуміло, необхідності додаткового роз'яснення. Згідно з вимогами частини 2 статті 345, mm -hmm. я вас прошу роз'яснити мені. Зміст цієї пам'ятки. Права та обов'язки захисника встановлені Кримінально-процесуальним кодексом згідно з вимогами саме Кримінально-процесуального кодексу 2012 року. Мене мають в суді ознайомлювати пам'яткою про права та обов'язки. Значить, мої права та обов'язки визначаються. Частиною 4, статті 46 та статті 47, частиною 1, і 3. Стаття 47, частина 1, 3 це обов'язки. А стаття 46, частина 4 це обов'язки, права, які я маю також щодо мого обвинуваченого. Крім того, права права. Також встановлені в частині, в статті 42, частині 3, пункт 1 18, в статті 42, частині 4, пункт 1-6, 1-6. статті 42, частині 5. Тобто 25 пунктів. В пам'яті я бачу 20 пунктів. Шановний суд, поясніть мені, будь ласка, де поділися ще 5 пунктів щодо моїх прав. Шановний записник. Роз'яснюю, що я повинна, як говорить, роз'яснити ті права і обов'язки, які викликають вас непорозумі. Тобто ви не розумієте свої права і обов'язки? Я не змушена вам нічого пояснювати чи надавати будь-які відповіді, які не передбачені чином законодавством. Тому, будь ласка, які права і обов'язки в пам'ятці викликають у вас сумніви, і вам вони не зрозуміли? Шановний, Тому суд. Я буду Шановний суд, поясніть, будь ласка, мені пункт першої пам'ятки. Знати у вчиненні якого кримінального правопорушення обвинувачують. Обвинувачують кого? Мене чи мого підзахисного? Вас не обвинувачують, оскільки ви є захисником процесу, наприклад, провадження на даному часі. Якщо ви не пам'ятаєте, то тут вам нагадує вашого клієнта, який звичайний як у вас у влучення обвинувальника. А це частина першого 399 Кіміна Кодекс України. Наступне право, яке вам не зрозуміло. Мені не зрозуміло пункт третій, Давати пояснення, показання з приводу винувачення, що в будь-який момент відмовитися їх давати. Тобто мені не зрозуміло, які показання я маю право давати в суді. Мені не зрозуміло цього пункту також те, від яких показань в будь-який момент я можу відмовитись їх давати. Це право більше передбачено для обвинуваченого, тому ви самі розумієте, що обвинувачений захисник мають аналогічні права. тому суд вам роз'яснює, що це право взагалі відноситься до обвинуваченого, оскільки він відповідно до повороних статті 63 Конституції України має право не давати покази відносно себе, що вони ціні чи війські ви нам маєте можливість надавати юридичну допомогу, і особисто вас суд не буде допитувати ніякої в в якості. Наступне право, як я вам не зрозуміло. Значить, пункт 4. Вимагати перевірки обґрунтованості затримання. Шановний суд, будь При ласка. Це вас не, не стосується, тому що затримують лише обвинувальні дозвіла на допомогу не на Але, мої пані, всі воно вказано. Наступне. Добре, дякую. Значить, під час проведення процесуальних дій ставити запитання. Подавати свої зауваження та заперечення щодо порядку проведення дій, які заносяться до протоколу. Шановний суд, поясніть мені, будь ласка, про які запитання тут йдеться, які запитання я маю право ставити, які я маю право подавати зауваження та щодо чого, і які заперечення, та щодо чого я маю право заперечувати. А також поясніть мені, будь ласка, до якого протоколу заносяться, заносяться, до якого протоколу заносяться ці запитання, ці зауваження і ці заперечення, чи це до протоколу допиту, чи це до протоколу затримання, чи це до протоколу окремої процесуальної дії, чи це до протоколу огляду місця події, до якого конкретного протоколу це заноситься? Суд вам пояснює, що в даному випадку трактування даної норми стосується занесення до протоколу журналу, а саме журналу судового засідання, тому що на даний час справа розглядається в суді. А пам'ятка вона передбачає можливість скористатися правами як під час досудового заслідування, так і суду. Що стосовно процесуальних окремих дій, я розумію, я так розумію, що ви захисник володіє те певними юридичними знаннями, якщо вам не зрозуміло, які процесуальні дії. Тому тоді я зпрошена буду мабуть їх повторювати, які ми будемо самі дії вчиняти під час судового розгляду даного кримінального провадження. Чи не потрібно робити захисникам? Шановний суд, це взагалі ваша вашу болі за КПК номер, е, значить за новим КПК 2012 року. Я Реагувати процесуально я звертаю, я звертаю увагу, то що ви ухваленої захисник. І ви повинні також володіти певними юридичними знаннями. Якщо ви ними не володієте, то тоді у сумнів, у суду буде викликати взагалі ваше законне в процесу даного. І буде постановлено питання перед колікомісією щодо проведення в стала з перевірки стосовно наявності юридичних знань ставного питання. Шановний Яке, суд, який ще вас? Шановний пункт суд, пункт, пункт сьомий, шановний суд, пункт сьомий. Застосувати. З додержанням вимог КПК технічні засоби при проведенні процесуальних дій, в яких, в яких він бере участь, будь ласка, поясніть мені, які технічні засоби і в яких процесуальних діях я маю право застосовувати. Любих процесуальних дій, окрім фіксації судового процесу технічним засобом, ви можете попільні засоби виконати мови. Це законно не закон, зрозуміло. Пункт 8. заявляти клопотання про проведення процесуальних дій, про забезпечення безпеки щодо себе, членів сім'ї і так далі. Майна близьких родичів. Ще не заявляти клопотання про проведення процесуальних дій, яких процесуальних дій? Мається на увазі щодо забезпечення безпеки, щодо відносно себе та чення в сім'ї. Тобто це клопотання. Шановний суд, поясніть мені, будь ласка, пункт 9. Моє право заявляти відвід. Чи я маю право заявляти відвід? І кому? В судовому засіданні ви, як захисник, маєте право заявляти відвід голову і секретарю прокурору. В судовому засіданні я маю право. Значить, шановний суд я, наступні, наступні, шановний наступні, суд, я вам заявляю відвід. Наступник. Шановний суд, я вас, вам заявляю відвід. Прошу вас відреагувати. Шановний суд, я вам заявляю відвід. Це моє право передбачене пам'яткою, яку мені ви вручили. Наступні, шановний наступні, суд, я вам наступні, заявляю відвід. Наступні. Порядок у судовому засіданні встановлює, встановлює головуючи. І ви зобов'язані підкорятися моїм вимогам. Якщо зараз я вам роз'яснюю пам'ятку, ніяких інших попитань. Чи будь-яких заяв ви не маєте право робити? Тому, будь ласка, які іще пункти цієї пам'ятки викликають незрозумілості і тут зобов'язано вам їх розвести? Шановний суд, я заявляю вам відвід. Захисник. Я ще раз звертаю увагу на те, що ви зараз не підкоряєтесь вимоги головуючими, порушуєте порядок в судовому засіданні. Якщо ми зараз з'ясовуємо одне питання, ми не можемо розглядати друге питання. Тим більше, суд вам нагадує, що відвід головуючим передбачає звернення з відповідною заявою до канцелярії суду. Ви з такою заявою на даний час не, не зверталися, наскільки я зрозуміла. Тому продовжуйте, будь ласка, які пункти пам'ятки вам необхідно і ще додатково роз'яснити. Шановний суд, стаття 20 кримінально-процесуального кодексу України 2012 року встановлює забезпечення права на захист, за якою я маю право. Диспозитивності. Значить, ви порушуєте моє, мої диспозитивні права щодо захисту особи. Шановний суд, я вам заявляю відвід ще раз, третій раз. Значить, про це е, відвід порядок вирішення питання відводу, вирі, е, встановлений межами КПК. Будь ласка, е, до, е, шановний суд, ви порушуєте моє диспозитивне право за статтею 20. -ї. Значить, нема в, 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 в статті... Вискій, <по <мене вискій> шановний суд, дозвольте мені висловитися. Після того, коли я пам'ятку, ви зможете Шан... заявити суд, шановний після суд, якщо мені якщо... якщо зараз ви не пер... не будете мене питати щодо інших пунктів, суд буде вважати, що пам'ятка вам цілком роз'яснена і зрозуміла, і після того ми будемо вирішувати. Питання щодо пункт номер 10. пункт номер 11. оскаржувати рішення, дії та бездіяльність слідчого прокурора слідчого судді в порядку, передбаченому КПК, що давалися під час до розслідування в залі судового засідання. Зрозуміло. Вимагати відшкодування шкоди, завданої незаконними рішеннями. Рішеннями якими і чиїми? Це також більше стосується досудового розслідування і стосується воно скажені і в порядку статті 303 КПК України. Як слідчі судді оскаржуються та незаконні рішення органу досудового розслідування безпосередньо прокурора та слідчого. тому це більше право відноситься до під час досудового розслідування. Угу. Дякую, шановний суд. Пункт 13. користуватися рідною мовою, отримувати копію процесуальних документів рідною або іншою мовою. Це відноситься до мене чи до мого підзаписного? Я думаю, до вас, якщо вам буде нас законе. З тою маєте право користуватися. Добре, дякую. Значить. Е... Шановний суд, пункт 18. Ознайомлюватися з журналом судового засідання. Коли я маю право ознайомлюватися з журналом судового засідання та технічним записом судового процесу. Після закінчення судового засідання. А з записом судового процесу? Після закінчення судового засідання. Чи мушу я сплачувати за надання мені запису судового процесу, технічного запису судового процесу? Не можу вам це пояснити, тому що я запитання не вивчала. Хтось Зрозуміло. особи. Зрозуміло. Значить, шановний суд, що обов'язків захисника. Мені роз'яснювати роз це не потрібно, бо вони тут відповідають статті 47 частині першій третій. Тепер, дякуючи вам, вони мені частково стали зрозумілими. Можете просити. Дякую. Оскільки ви наполягаєте на увазі даного по питанні, що тоді вам з'ясовує, чи зверталися ви, як це передбачено, положення чинного КПК України? що Подібної заяви до студії, заява розглядається іншим людей, а не головуючим постраювати. Значить, Шановний суд, дозвольте вам зауважити, що є моїм правом, яке також перелічено в пам'ятці, яку ви мені тут роз'яснювали. Що є, існує стаття 80-та заява про відвід. 80-та, так, да, заява про відвід. Суд'я слова, чи зверталися цією заявою в письмовому вигляді? Значить, шановний суд, в цій статті не вказано, що захисник звертається в письмовому вигляді. З приводу відводу. В пункті 5, в статті 80 конкретно сказано, що відвід повинен бути вмотивований. І на цьому все. А тому, шановний суд, я хочу вмотивувати свій відвід з тим, щоб він був занесений в журнал судового засідання, і ви на підставі цього е, вирішували подальше це питання в порядку статті 81 по, про порядок вирішення питання про відвід. Якщо ви бажаєте додатково, щоб я відвід подав в письмовому вигляді, і наполягаєте на цьому, то я вам зауважую, що ви порушуєте статтю 20 КПК України про мої диспозитивні права. Але я піду е, на, на зустріч суду і подам, вибачайте, будь ласка, і подам цю заяву в письмовому вигляді через деякий час, коли я його буду мати можливість приготувати через канцелярію додатково. А зараз е, під запис. Е, і і, і і з проханням занести це цю заяву в журнал судового засідання, шановний суд, я вам заявляю відвід і мотивуються тим, що ви допустили в судове засідання особу, яка не пред'явила своїх повноважень. Ви не з'ясували, чи ця особа взагалі є прокурором. Ви проводите судове засідання без сторони обвинувачення, бо в судовому засіданні відсутній прокурор. Ви порушуєте процес. За статтею 342, 345, крім того, ви змушуєте е, з, сторону е, захисту вивчати неположені незаконні документи, три рази намагаєтесь за допомогою вашого секретаря втулити незаконні папірці, крім того, ви проводите судове засідання в порушення графіку роботи цього суду. І проводити його з грубим порушенням, також про відкриття. Саме судове засідання, ви призначили на 16.20, відкрили його з грубим порушенням через 40 хвилин, коли з'явився як на вашу думку прокурор, і примусили чекати під мого і адвоката більше в принципі години тут. А тепер ви намагаючись. Спасти це це засідання, проводити його поза графіком роботи суду, який вже закінчив свою працю в 18-й годині до 19.32 зараз, два зараз цей момент. Крім того, зауважую, шановний суд, що я ви також порушуєте мої права і права мого підзахисного на захист і не приймаєте до, для, для звивчення і з'ясування та реагування в процесуальному порядку три клопотання, які я вам подав, вони у вас лежать на столі. Шановний суд, дозвольте мені висловитись, я мотивую свій відвід. Я відмо... мотивую свій відвід. Таким чином, таким чином, враховуючи ці перелічені пункти, я вам заявляю ще раз відвід і прошу це питання вирішити в процесуальному порядку за статтею 81. Ще я хочу додати, шановний суд, що ви не дали можливості, ви не надали вам можливості, я продовжую, я чекайте, я я продовжую мотивувати, дайте мені право мотивувати мій, мій відвід. Да, я ще мотивую, ні, я не закінчу, я ще мотивую. Значить, ви мені, крім того, не надали відповіді на мою заяву щодо відсутності підтверджень повноваження судді. Ви мені не надали можливості ознайомитись з тими матеріалами, які надійшли в канцелярію суду і попали до вас. Сторона захисту має право за новим КПК ознайомлюватися зі всіма документами, які стосуються захисту під мого підзахисного. Значить, я не бачив протоколу розподілу вас. Щодо цієї справи за статтею 35 КПК України. Тому що я не бачу в матеріалах. напевно, її немає, тому ви ці матеріали не надаєте. Крім того, я подав вам клопотання, не клопотання письмове заперечення проти дій головуючого щодо допуску неповноважного прокурора. Ви на нього також не відреагували. Крім того, я подав клопотання з, о, з проханням перенести судове засідання на інший день і дати. Бо, е, Робочий час суду вже закінчиться. Я... Вони у вас лежать, шановний суд, на столі, на столі от вони лежать у вас на столі, і ви їх бачите, і ви на них не реагували. Я крім того, ще, да, я, крім того ще я, крім того, ще, я крім того, ще вас просив е, про це е, на початку засідання оголосити, відреагувати це... процесуально. Значить, виходячи з цих, цих підстав, я вам заявляю, суддя е, Швиденко. Вікторія Анатоліївна, відвід. Прошу розглянути його в цему порядку. Я зрозуміла. Тільки одне єдине питання. Ви так не хвилюєтеся? Ні, ні, дякую. Можна мені присісти? Можна мені присісти? Ви можете присісти, не бути вільними сьогодні. Тому що ваша заява буде передана завтра зранку, буде призначений інший суддя, який буде розглядати відділ. Дякую вам, Ва щиро. Дякую вам а ще. А щодо те, що ви положили мені на стіл, я його не бачу, тому що воно мені в процесуальному порядку процесів не надавалося. А вибачте, я не канцелярія, яка реєструє стави печатки. У нас є процес, під час якого сторони заявляють дані питання. Я ніяких ви процес проводите поза графіком роботи. Канцелярія закривається 18 годин. Ну вибачте тоді, треба було. Я так думаю, кодекс трудовий кодекс вам тоже так же ведом, суд.